Київська митрополія Константинопольського патріархату була утворена 988 року, одразу після хрещення Русі. Відтоді Київ вважався центром християнства Русі, і звідти воно поступово поширилось на інші землі держави Русичів. Однак зруйнування Києва 1240 року підважило його статус. На початку 14 століття митрополича кафедра незаконно була перенесена з Києва до міста Володимир на Клязьмі, а згодом до Москви. При цьому глава митрополії досі зберігав титул митрополит Київський та всієї Русі. Після включення частини українських земель та Києва до складу Великого князівства Литовського почалося відновлення міста як релігійного центру. Водночас Москва активно втручалась у церковні справи Київської митрополії, намагаючись ставити на її чолі своїх ставлеників. Вже у 1448-му церковний собор єпіскопів у Москві без погодження з патріархом обрав своїм митрополитом Іону.